Всім доброго дня, настав і час. Нема. Настав час і нашої гречки. Бачите, вона побуріла. Трошки ми добралися по ходу з цих заробіток, як я називаю. Але тут такі були заробітки, виходить. Ну як, накрас жатка себе ото. Ремонт жатки, походу. Все, що заробили, в ремонт жатки. Бо навіть сьогодні, виходить, і що там, салінблоки. Салінблоки в Бердянськ випускав специфічні, походу. Бердянськ окупований, понятно, що їх не можна. З 8 години до 12 підбирали по розміру, підібрали фордовські салінблоки, вони чуть-чуть вищі, виходить, чим цей. О, дядя Ваня пішов перший проход робити. Ну, все нормально. Коротше, підібрали фордовські салінблоки. Модель 85-го, 91-го року, Ford, кажется, Транзит. Завіз до токаря, трошечки вони були вищі, ми їх трошки зменшили і внутрішню втулочку, щоб заходило в губу. Ну, коротше, поставили все. Бачите, жатка тоді цокотіла, а зараз він взагалі навіть нічого не цоку, не дроху. Коротше, дядь Ваня вже набив руку, я йому кажу, роби вище. Мені стерню вище, ну понятно, зараз перший проход. Ще одне колесо якби воно в порозні. Перший проход буде, виходить, стерня чуть нижче, тому що, ну, йому треба буде забрати ось до цю часть. Самі бачите, покосик гарний. Кладеться там жатка, бачу, він аж мотовило він доверху піднімає. Короче, гречка вродила, ну ціни нема, це точно на нього. Щось став. Зараз подивимося. Добре, всім пока. Починаємо косити свою гречку.